Привіт, друзі! Хочу прокоментувати оцю от ситуацію, там, де блогерів сажають за те, що вони хейтять ТЦК і розказують в прямих ефірах, як це от ображати військових. От, хочу от стати на захист тих нормальних людей, які працюють в ТЦК, тому що там працює насправді дуже багато людей, які повернулись з фронту, і їм дуже важко, тому що з одного боку у них є потреба поповнити свої батальйони, з яких вони пішли, да, там, з пораненнями, да, їх перевели. А з іншого боку, на них тисне влада, ну, тобто, щоб вони ж більше народу набирали і мобілізовували. А з третьої сторони, у нас є оці от веселі блогери, які розказують, що ви всі говно, і блогери самі класні, і типа самі воюєте на своїй війні. І взагалі для них війна якби не починалась, і вони ніякої участі в ній не приймають. От. Ну, приймають, вони приймають участь, вони заважають мобілізовувати людей, устраюють скандали і налаштовують людей проти взагалі мобілізації, армії і тому подібне. От. Тому от вирішив свою точку зору сказати, що в ТЦК працює, точно є нормальні, адекватні люди, і те, що там іноді щось трапляється, ну, у нас же ж, знаєте, зріз населення, він такий. От. Вибори минулі можуть показати, який у нас зріз населення, довірчивий, можна так сказати. Так. І так що не треба так ставитись до людей, до всіх і всіх, так знаєте, під одну таку штуку загрести. Це не дуже правильно. От моя думка, так що не треба. І більш за все я хочу донести те, що от ваше ставлення до ТЦК, воно може бути різним, да? Але не треба переносити і розуміти, що ЗСУ і ТЦК, да, воно в нашій реалії це трошечки різні речі, тому що, як ми бачимо, ТЦК зараз намагаються очорнити, а насправді це одна система.
От. Одна система, яка нас захищає, яка набирає, мобілізовує людей, які нас захищають. І є насправді різні варіанти, там, що люди йдуть і нічого не вміли, і там їх навчили, і стають там доволі успішними солдатами, і просуваються там по кар'єрній драбині, і різні варіанти є. Є, звісно, і не дуже позитивні, є негативні, є позитивні, ну, як завжди, є дуже різні з усіх боків. От. І це життя, і винні тут точно не ТЦК. Винні це наші вороги, це раз. А друге, винні ті, хто якби розділяє людей на тих, хто приймає участь у війні. Да? От є люди, які там донатять з кожної зарплати, є люди, які піклуються за якихось там батальйонів, груп, там людей, які воюють. Є люди, які воюють, є люди, які там працюють на оборонних підприємствах, роблять щось для того, щоб допомагати нам перемогти. А є люди, які взагалі клали на це, ну я от думав, яке слово сказати, да? Клали на це все, і їм взагалі по барабану все, вони не донатять, не працюють на підприємствах, вони ніким не піклуються, вони взагалі нічого не роблять і, виходить, дивляться оці відоси про хейтінг ТЦК і переносять весь цей негатив не тільки на ТЦК, а на ЗСУ. І, ну, якби розділяє, да? Розділяє все, як по принципу розділяй властвуй, вони розділяють оці поняття, і виходить так, що вони роблять шкоду нашій державі в даний момент часу. Да? Понятно, що у нас є якісь конкретні випадки, які треба висвітлювати з конкретними людьми, фамілії яких треба називати, які порушують закон. Але не треба всіх отак от рівняти під дії цих людей. Так що от моє ставлення до оцих от всіх скандалів, арештів оцих от якихось там депутатів, які просто хейтять всіх. Як там в чатах почали писати після того, як там когось заарештували, що цей чувак не пропонував ніякого конструктиву, він просто всіх ображав своїми наклепами і наговорами. Ну, і, виходить, він підбурював суспільство до якихось негативних дій в плані нашого ЗСУ. Це неправильно. Це треба так робити не треба. От все, що я хочу сказати. Так, ну, пишіть свої думки в коментарях, почитаю їх з задоволенням.